Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вітаю, друзі! Ви на кафедрі гігієни, медичної екології та громадського здоров'я. Здається, все просто. Прийшов, вивчив нормативи, розібрався у впливі факторів довкілля і все. Але не поспішайте. А ви впевнені, що зможете запам'ятати всі санітарно-гігієнічні вимоги та епідеміологічні показники, розібратися у впливі екологічних факторів, але ж вони постійно змінюються. А ще треба знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях, впроваджувати заходи профілактики і контролювати ризики для здоров'я населення. Тому вітаю ще раз, ви робите крок у майбутнє медицини, адже саме гігієна та громадське здоров'я формують основу профілактичної медицини та дозволяють попередити тисячі захворювань ще до їх виникнення. На кафедрі вже десятиліттями досліджують найважливіші аспекти взаємодії людини та довкілля, вивчають вплив шкідливих факторів, аналізують стан здоров'я населення. Для кожного, хто прагне змінювати світ на краще, кафедра гігієни, медичної екології та громадського здоров'я стане надійним фундаментом.
А для тих, хто хоче більше, працюють науково-дослідні гуртки. Тут можна навчитися оцінювати стан довкілля, проводити санітарно-гігієнічні дослідження, працювати з сучасними методами статистичного аналізу, досліджувати роль харчування у формуванні здоров'я людини, брати участь у міжнародних проєктах із громадського здоров'я та навіть створювати власні профілактичні програми для населення.
Мрієш стати епідеміологом? Тобі до гуртка гігієни, медичної екології та громадського здоров'я. Навчишся аналізувати спалахи інфекційних захворювань, дізнаєшся про сучасні методи боротьби з пандеміями, зможеш проводити епідеміологічні розслідування та розробляти програми вакцинації.
Хочеш займатися дієтологією та науковими дослідженнями у сфері харчування? Долучайся до гуртка з нутриціології та харчової гігієни. Зможеш аналізувати харчові продукти, розбиратися у впливі дієти на розвиток різних захворювань, розробляти індивідуальні раціони та рекомендації щодо здорового харчування.
А ще дізнаєшся про сучасні підходи до лікувального харчування та навчишся створювати сучасні науково обґрунтовані дієти або розробляти нові стандарти здорового харчування.
А в наших унікальних лабораторіях тебе навчать, як оцінювати якість води, повітря, харчових продуктів, досліджувати харчові добавки та виявляти потенційні небезпеки.
Подорожуємо далі!
Подробиці на сайті ОНМедУ.